Доброго ранку, ми з України, а я Ірина. Вітаю всіх на моєму ютуб-каналі і запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. Гарно вам дякую за ваші компліменти, за ваші приємні слова. Дивіться, сьогодні будуть якісь хороші звістки, на які ми дуже довго чекали. Коли ось так випадають карти, це говорить про Україну, якісь а, довгоочікувані хороші моменти. Можливо, я сподіваюся, а, з фронту. Ось, можливо, дійсно якась така новина, радість, перемога. Я сподіваюся, от хочеться вірити, що десь звільнять якусь територію. Якщо ви знаєте, будь ласка, напишіть. А ми переходимо до, безпосередньо до карти дня. І ви маєте можливість вибрати самі, інтуїтивно, не спішучи. Візьміть собі час, натисніть на паузу, а ми будемо продовжувати. Карта номер один. У нас іде вісімка кубків. Ви знаєте, вісімка кубків – це коли людина розчаровується, але не опускає руки і йде вперед. Людина шукає свого щастя. Або ви вже якийсь період шукаєте свого щастя, але, а можливо, що ви тільки сьогодні починаєте його шукати. Можливо, що ви дійсно тільки сьогодні розчаруєтесь в кому. Але це хороша карта з того боку, що ви зрозуміли, що у вас були або рожеві окуляри, що ви чимось були зачаровані або кимось. Ось, і не опустили руки. Тобто встали, піднялися і вперед до перемоги, як то кажуть. Хороша карта. Ось, і, ви знаєте, прозріння завжди в якійсь степені розчарування. Але це позитив тут, що ви йдете. І ви знайдете. Хто шукаєте, той завжди щось знаходить. Ну, своє щастя. Карта номер два. Тут у нас Єрофант. <clears throat> Це старший аркан. Дуже важливий день. Можливо, ви сьогодні якусь лекцію почуєте, нотацію від когось. Хтось вас може навіть по цій карті відчитати. Комусь проясниться, якась правда відкриється, якась, знаєте, така важлива річ. А можливо, вам нададуть сьогодні якусь а, таку мудру пораду хорошу. Ось, це може бути особа старшої, верніше, Ну, особа стар, постарша, так, постаршої людини, це можуть бути і ваші батьки, дідусі, бабусі, тьоті, дяді і тому подібне. Але <clears throat> по цій карті проходять і так само наші уроки. Урок якийсь засвоїте ви урок, або якийсь ви не засвоїли і вас відчитають за це. Тому що Єрофант, жрець, він завжди запитує, як ти пройшла урок. Ось у вас і буде такий день а, уроків, лекцій. <clears throat> Я ж захрипла. <clears throat> Вибачайте. Уже наговорилася на сьогодні. Ось якось так. Ну, в принципі, все рівно хороша карта, тому що м, тут людина щось розуміє. А тут людина не просто якось легковажно думає, а тут філософськи підходить до і мудро підходить до якихось справ. Карта номер три. П'ятірочка. Ви знаєте, п'ятірочка – це теж урок на побутовому рівні, підпорядковується до п'ятого аркану. Тобто, ви сьогодні на побутовому рівні зрозумієте, навіщо ви боретесь, за що ви боретесь, навіщо ви конкуруєте зі своїм чоловіком, навіщо ви конкуруєте з свої, своєю колегою, наприклад. Якось так. Або ви зрозумієте, що ви опинилися а, в колі яко, як, непорозумінь, протиріч, а, тут у людей різна думка, ось, і кожен хоче сказати останнє слово. Ось, а ви придивіться до цієї ситуації, чи потрібно вам говорити це останнє слово, чи не коштує вам це занадто багато енергії і часу. Ось, а, а з другого боку, чи вартує ця справа, як то кажуть, шкіра, от якось кажуть, шкура виділки, от, от забула, можливо, хтось пам'ятає, чи вартує ця шкіра е, виділки, так? От якось так, якщо я правильно е, вимовляю. Забула цю приказку, ось. Тому, якщо вартує, борітеся до кінця. Хто бореться, той і поборе. І будете мати перше місце. Тут боротьба за своє місце навіть, можливо, під сонцем. Ви дивіться самі інтуїтивно. Це важлива справа чи ні, якась пуста е- болтовня, як то кажуть. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу, гарного вам мирного дня, чудового настрою, бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!